Служба безпеки України затримала російського агента, який намагався влаштуватися до Сумської обласної військової адміністрації. За даними слідства, зрадником виявився мешканець обласного центру, якого Еф Ес Бе завербувала перед початком повномасштабного вторгнення. Під час обшуку за місцем проживання фігуранта співробітники Ес Бе У виявили російський паспорт, мобільні телефони та комп'ютерну техніку з доказами розвідувально-підривної діяльності.
За даними досудового слідства, чоловік був завербований російськими спецслужбами ще до початку повномасштабного вторгнення в Україну. Зрадник погодився співпрацювати з ворогом через свої прокремлівські переконання та грошову винагороду. Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року за вказівкою своїх кураторів він розвідував інформацію щодо розташування та переміщення сил оборони на території регіону. Для цього чоловік пересувався по території області та приховано збирав дані щодо розташування українських військ. Також зловмисник збирав дані про місцевих правоохоронців та членів їхніх родин. Зловмиснику повідомлено про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, тобто державна зрада, вчинена в умовах воєнного стану. Йому обрано запобіжний захід тримання під вартою.
Наразі триває розслідування для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності. Підозрюваному загрожує покарання у вигляді п'ятнадцяти років або довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.